Ви як виїжджає?
Написав: відчіпай.
А їх там двоє. Дратуті? <laughs> Я скачуюсь маленько. О, сука. А він може бути дуже злий. Ну, типу, прям сильний. Він теж, до речі, по-моєму, з грозою, да?
Палладіум Forever написав: ты говорил, что из Каменца, по телеку давно показывали, что такой бренд экскурсии по реке катал.
Да-да-да, є така тема.
Лорд написав: интересное начало.
Чел, ти з мікрофоном, чел? Алло. Включи мікріч.
Лорд написав: бенза хватает.
Блять. Знизу тип, знизу тип в масхалаті. Знизу тип в масхалаті. Розвали його. Розвалив. Sorry за цю хуйню. Ну, нічого не міг зробити з собою. Такий я пацюк. Я, на жаль, пацюк, Кейч. Де твій маскхалат? Вот. Сюди його. Що він розвалював?
Трашерко написав: це дуже смішно.
Блять, у нього... А, він з ППшечкою був, поняв. А ти з чим був? О, сюди. Сюди. Тобто ліпше.
Devil Inside Life.